Сьогодні ми з вами розглядаємо логічні функції, а саме одну із них. В щоденнику у вас є на тридцяте листопада завдання четверта, сторінка сорок шість за новим підручником. В дистанційному завданні ви знайдете файл, прикріплений три, два, чотири екселівський. І цей файл потрібний для того, щоб виконати завдання. Значить, в чому суть завдання? Я покажу, як його робити на телефоні. Так, значить, в щоденнику я зайду як учитель, але ви зайдете як учень, у вас так само той файлик прикріплений. Я його візьму з журналу, ви візьмете його із щоденника. Так, інформатика, дев'ятий клас. Так, сьогодні дивимося. тридцяте листопада, дистанційне завдання, ось цей файлик. Так, і я його собі завантажую і відкриваю. Далі мене запитує, з допомогою чого відкрити. Відкриваю з допомогою Google таблиці. Просто написано таблиці. Так, давайте подивимося. І так, виконання плану в швейному цеху. Номер робочого місця робітниці, кількість виготовлених деталей за зміну кожної з двадцяти шести робітниць і виконання норми. Виконала норму чи не виконала норму. Давайте дивитися. Сьогодні ми розглядаємо функцію логічну, якщо на англійській мові це if. Для того, щоб ввести сюди формулу, натискаємо сюди пальчиком, внизу бачимо, з'явилося f від x, і люба формула, ви знаєте, починається з дорівнює. Далі натискаємо f від x, шукаємо логічні функції. Серед логічних функцій знаходимо if, якщо. Далі у вас тут навіть ось підказка є, дивіться, як записати if в дужках логічний вираз, тобто умову, крапка з комою, значення, якщо true, істина, значення, якщо false, хиба. Нам потрібно кількість деталей, яку виготовила робітниця. Зберемо першу робітницю дев'яносто п'ять. Далі порівнюємо із нормою. Значить, повинно бути більше рівне норми. Норма дев'яносто п'ять. Натискаємось на дев'яносто п'ять, це клітинка А один. І потрібно що зробити з цією клітинкою? Не забути зробити з неї абсолютне посилання. Тобто додати знак, шукаємо Долара і перед А, і перед один, щоб коли ми формулу будемо копіювати, щоб воно не мінялося. Далі ставимо крапку з комою. Тепер, так як в нас буде не обчислення, а слова виконала, не виконала, їх потрібно взяти в лапки, щоб відобразилось, щоб вони так і відобразились. Пишемо виконала. Тобто, що це означає? Якщо умова оця виконується, тобто бе п'ять, те, що зробила перша робітниця, більше або рівне від норми, то нам надрукує виконала. Далі ставимо крапку з комою, і далі треба значення надрукувати те, що якщо не виконується ця умова. Так як текст у нас, то теж в лапках не виконала. Не виконала. Так, все, далі натискаємо галочку, формула готова. Дивимося, перша робітниця виконала. Так? Ну так, да, дійсно, вона дев'яносто п'ять деталей виконала, норму виконала. Тепер е, натискаємо пальчиком на крапочку тут справа, протягуємо натиск до двадцять шостої робітниці. Далі натискаємо, тримаємо пальчик, з'являється вирізати, копіювати, вставити, але нам треба три крапочки натиснути, ось автозаповнення. І автоматично, дивіться, по всіх робітницях. Порівняло, подивилось з допомогою нашої формули, виконала робітниця норму чи не виконала. Так, все. Робота готова. Так, цю роботу потрібно прикріпити в електронний щоденник.